Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди на світових курортах, до яких найчастіше мандрують українські туристи. Починаємо з курортів Європи, де, за даними Синоптик крапка ю а, буде така погода. Іспанія шістнадцять сімнадцять, Хорватія плюс дев'ятнадцять сонячно, Чорногорія двадцять, слабка хмарність, невеликі дощі. На курортах Туреччини сонячно, температура повітря там Анталія двадцять шість, Белек двадцять один, Бодрум двадцять чотири. Європейський туроператор TUI запрошує відчути справжню східну розкіш у Мардан Паласі, шикарному готелі Туреччини. Огорніть себе насолодою разом з TUI. Ви заслужили відпочинок, а ми довіру всього світу. Курорти Греції двадцять сім Іракліон, Афіни двадцять дев'ять, Халкідіки двадцять сім, слабка хмарність, грози. На курортах Болгарії сонячно, плюс двадцять три. Єгипет слабка хмарність, невеликі дощі. Хургада двадцять три, Шарм-ель-Шейх двадцять чотири. Об'єднані Арабські Емірати буде слабка хмарність, плюс двадцять дев'ять. Тож наразі все. З вами був Тарас Миколаєнко. Побачимось у наступних випусках. Програму створено за даними Синоптик крапка ю а.